Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний смаколик родом з дитинства, а саме горішки. І для їх приготування нам потрібно яйця, вершкове масло, борошно, цукор, крохмаль та згущене молоко. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку у глибокій посудині з'єднуємо яйця, цукор та сіль. І усе гарно вінчиком збиваємо до повної однорідності. Далі беремо вершкове масло та його або ж злегка розігріваємо у мікрохвильовій, або ж попередньо залишаємо при кімнатній температурі. Та ось таке м'ягесеньке додаємо до нашої яєчної маси. І знову усе вінчиком вимішуємо до повної однорідності. Далі беремо борошно, яке ми обов'язково попередньо просіяли, та додаємо сюди 1 чайну ложку порошка для печива і вмішуємо його до борошна. Коли ми все це зробили, додаємо борошно до нашої яєчно-масляної суміші, але частинку невеличку залишаємо та починаємо замішувати тісто. Коли воно почне збиратись ось таку кульку, додаємо сюди крохмаль і знову ж таки руками замішуємо наше тісто, допоки крохмаль повністю не стане однорідним разом з усім тістом. Маса при цьому буде досить сильно липнути до рук. Тепер, коли ми все гарно замішуємо, ми додаємо сюди залишок борошна та продовжуємо замішувати тісто. До тих пір, допоки воно не збереться в єдину суцільну кульку, не буде гарним, ніжним, пухким, однорідним. Але при тому буде також сильно липнути до рук. Ось таке тісто у нас повинно бути в результаті. Тож відправляємо його в холодильник приблизно на 1 годину часу. Після години часу бачимо, тісто стало більш стабільним, змінило свою консистенцію, стало щільним та не липне до рук. І тоді ділимо тісто на ось такі невеликі шматочки. Я скористалась вагами, тож вага кожного шматочка у мене 4 грами. Ви, звичайно ж, регулюйте, чи підходить вам ця кількість, чи вам потрібно більше або ж менше для вашої горішниці. Горішниця у мене електрична, тож ми її розігріваємо та заповнюємо кожну формочку ось такою кулькою. Спочатку я щільно закриваю горішницю, щоб тісто повністю розійшлось по формі. Далі відкриваю та допікаю до готовності. І в результаті ми отримаємо ось такі прекрасні золотисті рум'яні половинки. Тісто дуже тонке, ніжне та хрумке. Тож бачимо, готуються такі горішки досить та досить легко та швидко.
Якщо у вас на горішках залишаються ось такі бортики, це абсолютно не проблематично, адже вони дуже легко руками просто відділяються від самої форми. А ось ці залишки можна буде використати для крему. Бачите, дуже легко та просто. Тож, таким чином ми приготували першу порцію і, відповідно, закладаємо наступну порцію тіста. Зверніть увагу, змащувати горішницю не потрібно абсолютно нічим. Просто закладаємо та випікаємо. Також скажу вам, що це тісто підходить не тільки для електрогорішниці, воно також підходить для форми випікання на газу. Тож, якщо у вас є або ж така, або інша горішниця, цей рецепт вам підійде чудово. Таким чином ми випікаємо усю кількість тіста. І в результаті бачимо, у нас виходить ось така неймовірно велика кількість гарних, тонесеньких, ніжних, золотистих та хрумких половинок для горішків. Ось ці половинки, нагадаю ще раз, ми можемо відділити та подрібнити для нашого крему. А для крему я використовую звичайну класичну ось таку банку згущеного молока іриска та вершкове масло. Перекладаємо у міксерну чашу наше згущене молоко і також пачку вершкового масла. Вага цієї пачечки 400 грам. Обов'язково потрібно, щоб все було кімнатної температури. Та за допомогою міксера гарно об'єднуємо згущене молоко та масло до повної однорідності. Ви за бажанням можете, звичайно ж, наповнювати горішки самою згущенкою, як у нас кажуть. Але смак самої згущенки мені занадто солодким. Тож якраз поєднання згущеного молока та масла для мене ідеальний варіант. Ну, а тепер залишилось найпростіше. Шукаємо дві однакові половинки та за допомогою чайної ложки заповнюємо їх кремом. Також, за бажанням, ви можете додавати всередину горішки. У мене, бачите, ось такі половинки звичайного волоського горіха. Ви можете покласти мигдаль чи будь-який горішок, який у вас є або ж який вам найбільше до смаку. І ось таким чином кожну половинку заповнюємо та з'єднуємо між собою. Також, якщо ви не маєте бажання готувати усі горішки зараз, ви можете формочки від горішків, половинки, покласти у сухий чистий контейнер та закрити кришкою. Вони прекрасно зберігаються та не втрачають своєї хрусткості. А ми ось бачимо в результаті, які у нас вийшли гарні, неймовірно смачні та золотисті горішки. Дуже ніжні, ароматні. Спочатку вони більш хрумкі, але якщо якийсь період вони постоять уже начиненими, просто ніжні та тануть у роті. Тож зараз, звичайно ж, глянемо ближче. Ось такі чудові, рівномірні пропечені та дуже смачні і ще й з горішком всередині.
Тож, друзі, обов'язково зберігайте собі рецепт, готуйте, смакуйте та підписуйтесь на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставте пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. А я їм, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого, готуйте та до зустрічі!